Вітаю вас, мої малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве малювання. А ось що ми будемо малювати, пропоную послухати. Ясне сонце поглядає на широкий світ. Пелюсточки розпускає яблуневий цвіт. Ніжно-білий і лиловий сад стоїть в красі. Щедро вранці розквітають яблуньки усі. Дружні бджілки прилітають роєм до квіток. І гудуть, мерщій збирають запашний медок. Має гарну насолоду тут бджолиний світ. Посміхається чарівно яблуневий цвіт. Ну що, здогадалися? Так, малята, подивіться навколо, як гарно квітнуть дерева, який аромат стоїть навкруги. Тож і ми з вами сьогодні перетворимося на художників і намалюємо яблуневий цвіт. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, синя, зелена, коричнева, рожева, жовта та біла, пензлик, 6 ватяних паличок, половина губки та ємність з водою. 5 ватяних паличок ми з'єднуємо тоненькою резинкою. За допомогою губки робимо фон. Спочатку зеленою фарбою, а потім синьою. Дамо трохи підсохнути фарбі і зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте долонечки і повторюйте разом зі мною. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, малята! А зараз продовжимо нашу роботу. Коричневою фарбою починаємо малювати гілку дерева.
Беремо з'єднані ватяні палички, набираємо білу фарбу і малюємо квіти. На ватяні палички набираємо трохи рожевої фарби і промальовуємо по білим квіточкам. Набираємо на пензлик зеленої фарби і малюємо листячко. За допомогою ватяної палички жовтою фарбою промальовуємо серединки квіточок. Ось яка гарна, чудова, квітуча яблунева гілочка в нас вийшла. Намалюйте і ви, малята, таку та пришліть мені фото своїх робіт. До побачення!